Доброго дня! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на своєму каналі Fan of knitting. Тут ви можете бачити на моєму фоні на розкладці мою підготовку до наступного відео про бобінну пряжу. Я вирішила зняти таке відео, можливо, воно буде корисне для тих, хто обирає лише для себе бобінку, чи варто з неї в'язати, чи ні. І тому хочу розказати про свій досвід, про свої варіанти, з яких я пробувала вже в'язати. Але поки що я готуюся до цього відео, хотіла поділитися з вами другою частиною відео про свої улюблені магазини пряжі. Перше відео стало досить популярним на YouTube, отримало чимало коментарів, за що я дуже-дуже вдячна усім, хто їх залишав, хто продивився відео, хто поставив вподобайку. Ще раз хочу вам подякувати за підтримку. І я вирішила поділитися другою частиною магазинів, з якими я знайома, з деякими трошки частіше я в них замовляю, з деякими не замовляла жодного разу, але перевірила і побачила, що, власне кажучи, працюють вони, тому що сайти нібито активні і є останні оновлення. І хочу показати вам їх, тому що я не так часто бачила про деякі з них згадки на YouTube, деякі вже відомі в'язальницям, з того, що я встигла подивитися, ну а деякі ще не зовсім. І тому, можливо, комусь ця інформація стане в нагоді, тим більше, що в цих магазинах в основному представлена ниточка, яка не так часто зустрічається, тобто не тільки турецька, і є досить цікаві артикули. Тому, будь ласка, запрошую вас до перегляду.
Отже, перший магазин, з яким я хочу вас познайомити, це магазин «Кудесниця», розташований в Одесі. Тут ви можете побачити чимало цікавого для в'язання, для інших видів рукоділля. Але якщо говорити про в'язання, то тут в основному представлена пряжа компанії Valencia. Різні її варіанти ви бачите на сайті, і натуральні волокна, і, можливо, акрилові. Є якісь артикули на розпродажі представлені. Кольорів чимало, можна обрати для себе, подивитися склад, ну і, власне кажучи, обрати колір, звичайно. Крім того, в цьому магазині, і от це я купувала, є чимало спиць компанії KnitPro. І от, власне, перші мої спиці KnitPro фактично були, одні з перших були куплені саме тут. Тут вони представлені різних видів. Тут можна побачити і кругові, і з'ємні, і спиці металеві, і дерев'яні, і кубики, як їх називають, і симфоні, і карбонові спиці. Тобто тут дійсно представлено чимало артикулів саме цих видів, саме спиць Knit Pro. Ну і крім того, більш дешеві варіанти ви теж можете тут побачити. Далі наступну назву Мельница, Мельница-рукодельница, російською мовою назва залишилася. Тут ви можете побачити тільки матеріали для в'язання, мається на увазі інструменти. Тут не так багато їх, але щось для себе можна обрати. Ціни більш-менш адекватні, китайські спиці кругові можна купити за 34-32 гривні. Ну, власне, якщо вони вам необхідні. Крім того, цей магазин цікавий буде ще й тим, хто займається іншими видами рукоділля, тому що тут є інші рукодільні інструменти, матеріали для тих, хто іграшки виробляє і таке інше. Тому теж можете заходити, користуватися. Ще, я думаю, що магазин «Сотворчество» – це наступний магазин, який я хочу вам презентувати, скажімо так. Я думаю, він відомий багатьом. Тут чимало артикулів пряжі, тут чимало цікавих розділів, де ви можете її пошукати. Пряжа і за виробниками, і за складом, і є матеріали, які можна використовувати для виготовлення іграшок, і матеріали для вишивання, і так далі. Багато різної пряжі, і турецької, і не тільки, і є пряжа поділена за матеріалом виготовлення, є італійська, є стокова пряжа, є цікаві набори для вишивки, тобто тут у вас є багато можливостей обрати те, що вам необхідно. До речі, є цікавий ще такий тут момент, що можна за відгуками отримати скидку, тобто якщо ви знижку, якщо ви робите відгук на той чи інший артикул пряжі, надсилаєте, то магазин може вам навіть бонус представити свій. Тому теж, будь ласка, запрошую вас заходити. Цікавий дуже магазин. І за виробників тут представлено дійсно дуже багато. Ще один магазин, з яким я хочу вас познайомити, це магазин «Фея». От цей магазин мені знайомий був ще давно. Тут я, напевно, чи не вперше познайомилася з ниточкою Ярослав, з якої в'язала з бавовняної нитки. Зараз тут артикулів Ярослава стало менше, але з'явилася ниточка бобінна, якої раніше не було. Навіть пух норки тут представлений, і травка, і велюрова ниточка, і пряжа виробництва, пряжа Марс, яка майже повністю акриловий склад має, але теж непогані відгуки я про неї читала. Є тут і турецька моточна нитка, Алізе, Ярнарт і польська нитка. І, власне, вівчарі наші українські теж представлені, можна тут носочну пряжу подивитися, ціни, ну, такі більш-менш нормальні. Тобто теж чимало цікавого можна знайти. Раніше виробники дуже швидко відгукувалися, відправляли, проблем не було. Тобто з цим магазином я співпрацювала, я в них купувала вже. Тому, будь ласка, теж запрошую вас до відвідування. Наступний магазин, який я хочу вам продемонструвати, це, власне, магазин під назвою Прядиво. Магазин Прядиво для мене відомий лише за інтернет-малюнком його. Я там нічого не купувала, але збиралася, тому що тут представлені цікаві дуже артикули пряжі і моточної в першу чергу, з якими я не зустрічалася, ну, крім, звичайно, Лана Гато. Але так я і не замовила, щось тоді мені завадило. Але якщо ви подивитесь каталог пряжі за складом, за брендами, то побачите тут так, більш-менш велику кількість цікавих варіантів для того, щоб обрати і спробувати, якщо колись ви хотіли спробувати італійську ниточку. Тут представлена, як я вже казала, нитка Лана Гато, Аванті Ярн, тобто наша фірма українська, спиці можете також побачити, китайські, теж можна обрати. Тобто найголовніше, за що мені сподобався цей магазин, це за те, що я могла побачити тут дуже цікаві, невідомі мені до того артикули. Зокрема, в мене мрія спробувати пряжу Поема, тому що тут дуже гарні переходи і секційна вона дуже гарна, але, ну, ціна трошки кусається. Ось такий магазин теж досить цікавий. Наступний магазин, про який хочу вам розповісти, і про який знаю чимало вже, звичайно, в'язальщиць, це магазин Діапазон Нет. Я з ними теж співпрацювала, замовляла в них ниточки. Дуже швидко обробляє Аня, власне, господарка, адміністратор магазину, швидко обробляє замовлення, дуже швидко відправляє його. Тут є шкарпеткова пряжа, часто є акції на неї і на інші види пряжі, принаймні тут одна з найдешевших, як мені здається, представлена пряжа джинс і Артісан певний час була одна з найдешевших. Тобто тут можна побачити чимало цікавих артикулів, в основному турецької ниточки.
Є трішки представлена китайська пряжа, бухльована, теж можете побачити. І крім того, магазин спеціалізується на тому, що продає матеріали для виготовлення іграшок, яких теж тут можна замовити. Є ще інструменти, трохи рукодільних матеріалів, тому магазин цікавий, вибору кольорів багато, особливо турецької пряжі. І якщо що, і ціни теж досить адекватні. Якщо десь щось не побачили, то можна тут, я так думаю, знайти особливо те, що стосується кольорів. Наступний магазин, з яким я хочу вас познайомити, це магазин Вулхаус. Магазин Вулхаус цікавий магазин, я з ними не співпрацювала, але побачила багато не дуже поширених, як на мене, артикулів шкарпеткової ниточки. Зокрема, пряжа для шкарпеток тут навіть винесена в окремий розділ. Багато, як бачите, виробників представлено, і популярні Опал, і Шахенмайер, і Шопель. Ціни різні, треба дивитися, власне, але артикулів цікавих дуже багато і дуже цікаво спробувати. Хоча б який з них, <laughs> з тих, що не такий поширений, маю на увазі не тільки турецьку нитку. Бачите, дуже гарні тут представлені кольорові схеми ниточок. Ну, дійсно, є з чого вибрати. Популярний Drops Fabel є, теж можна знайти і більш-менш адекватні ціни. Тому теж можете завітати до цього магазину. Наступна пряжна <laughs> крамничка, з якою я хочу вас познайомити, це Лакі ярн. Нитка тут представлена в основному бобінна за різним складом. Як бачите, її може тут бути багато, і зимової, і демісезонної, і літньої, і головне тут обрати для себе те, що вам необхідно. Ось так представлені пряжа Ангорова, наприклад. Ціни різні, треба дивитися, обирати. Зручно, що можна обрати за брендами так само, за складом, за вагою і метражем. От, ще такий цікавий магазин, тому тут, як бачите, теж є різні аксесуари і самі ниточки представлені досить широко. Так, ще один магазинчик, до якого ми з вами сьогодні завітаємо, це магазин під назвою Вулмаркет. Теж цікавий, теж тут представлений широко досить українська пряжа вівчарі. Поділена пряжа тут на пряжу за складом. Крім того, можна купити окремо проектні сумки, аксесуари для в'язання і навіть блокноти для в'язання. Ну от якщо навіть дундага є, яка дуже мною улюблена, <laughs> яку я дуже люблю. Ну от якщо подивитися на Вибір пряжі за брендами, то не так їх багато, але пряжа дуже цікава. От, наприклад, тут я познайомилася з такою ниточкою Котавало. Сподіваюся, правильно назвала. І от є тут варіант альпакової нитки. Так от, альпака тут дуже гарна, і мені здається, її можна використовувати як шкарпеткову, тому що вона має 15% нейлону за складом, але подивіться, які тут гарні кольори представлені. От. Крім того, вівчарі тут також досить непогано презентовані, можна побачити їх і бавовняний склад, і, власне, вовняні ниточки. Ну і магазин розташований у місті Вінниця, теж можна подивитися. Наступний магазин, який я хочу вам продемонструвати, це магазин Нитка Київ UA. Тут я люблю ходити, коли роздивляюся бобінну ниточку, хоча і моточна тут теж досить цікавими артикулами представлена. Як бачите, тут є поділ на осінню-зимову, осінньо-зимову фантазійну пряжу, різноманітні тут є хутрові колекції. Можна побачити моточку, дивіться, які цікаві артикули і кольори тут представлені. Італійська нитка, навіть японська нитка тут є. Крім того, крім моточки, тут ще можна, от дивіться, які кольори цікаві, да? Крім моточки, тут також можна подивитися і бобінну пряжу. Зараз ви її теж побачите на сайті. Бобінна пряжа тут теж поділена на осінню, демісезонну, літні варіанти. Цікава вона ще й тим, що окремо виноситься шкарпеткова бобінна пряжа. І от якщо теж хочеться спробувати якісь нові кольори або суміші кольорів, то теж можна досить цікаво поекспериментувати, зайшовши в цей магазин і обрати для себе цікаву шкарпеткову ниточку, зокрема сегментованого фарбування. Зараз ви її теж побачите на екрані, сподіваюся. Багато в магазині артикулів різних цікавих. Ось тут інструменти також для в'язання є чимало, як бачите, теж і Knit Pro, і індійські спиці. І безпосередньо бобінна пряжа, як я говорила, ось вона тут є і 100% меринос, і шкарпеткова ниточка цікава.
Вона окремо винесена, тут декілька позицій є, і кольори, які ви можете побачити, обравши ту чи іншу позицію. Ну, от, наприклад, як ви бачите на екрані. Чому шкарпеткова? Тому що в складі є нейлон, а це важливо, або нейлон, або поліамід для ниточки такої, для шкарпеток важливо. Бачите, тут на екрані меринос, бавовна і нейлон. Така кольорова пряжа. Ось такий ще магазин, мені здається, теж вартий уваги. Ще один цікавий магазин, як бачите, я їх чимало зібрала. Це магазин Вулбар. Бачите тут на заставці зразу норку китайську, яку можна для себе обрати, якщо ви з нею в'яжете. Тут є і спиці для в'язання, і гачки, і деякі аксесуари, і пряжа окремо представлена. Магазин, якщо не помиляюся, в Києві знаходиться. Так, і можна тут побачити широку колекцію вівчарів різних, різну, і навіть кауні. Це теж пряжа, подібна до дундаги, латвійська. Не дуже тут широкий асортимент, але є з чого вибрати. От, що стосується українських виробників, то вівчарі тут представлені найширше, як бачите. Різнокольорові, однотонні ниточки є. Абсолютно, будь ласка, на ваш вибір. Різні, демісезонні, чисто вовняні, бавовняні і так далі. Тобто пряжа представлена фактично в усіх артикулах. Підготували, хотіла показати. І тут буде представлено магазин Мануфактура Net.ua. Я не замовляла тут нитки, але бачу, що магазин оновлюється. Цікаво, можна обрати за і спиці, до речі, і пряжу за складом, є і стокова, є і бобінна, і шкарпеткова окремо, і моточна пряжа, тобто теж чималий вибір різних виробників, до речі, не тільки турецька нитка, не тільки звична нам, як бачите, різна є, її багато, тому також можна, навіть моталки для пряжі представлені, фурнітура є, різні аксесуари і спиці також. Тобто тут теж можна вибрати для себе якийсь цікавий артикул, який, наприклад, ви ще жодного разу не пробували. До речі, усі магазини, про які я буду говорити, усі вони будуть представлені в інфобоксі нижче. Сьогодні ми з вами говоримо тільки про магазини, які мають окремі сайти. Про інстаграм-магазини говорити не будемо, а тільки магазини представлені в інтернеті як окремі Ну, в вигляді окремих сайтів. Що ще хочу сказати про магазин «Мануфактура», от те, що він дає широкий вибір магазинів, широкий вибір спиць хая-хая. Якщо ви в'яжете або хочете спробувати, отут ви можете обрати, тому що не так часто в магазинах можна побачити хая-хая, а от в мануфактурі вони є представлені і з'ємні, і кругові окремо, тобто і дерев'яні хая-хая тут є, тому теж, якщо хотіли колись спробувати, заходьте. Наступний цікавий магазин, сподіваюся, для вас, про який хочу розказати, це Like Yarn UA магазин, який продає в основному ниточки упаковками. Тобто тут можна побачити нитки упаковками, як бачите, Wooltime, да, популярний сьогодні. Але можна окремо і деякі артикули придбати у вигляді моточків. Там трошки вище на сайті є от пряжа моточками. Туди можна натиснути і побачити. В основному тут представлена турецька нитка, є фурнітура Knit Pro і окремо пряжа мотками. Ну, тут от ви зараз бачите упаковками, які види є, і широко представлена, мені здається, база саме Alize, Yarnart, Газал, звичні нам турецькі марки. Є ще і окремо пряжа в моточках, яка продається. Як бачите, ціни оптові, досить приємні. Якщо ви в'яжете у великій кількості, то, мені здається, вам сюди дуже треба. <laughs> Так, щодо пряжі моточками, то її теж, в принципі, чимало тут представлено. Якщо вам не потрібна упаковка, ви можете обрати деякі варіанти у вигляді окремих мотків. Зокрема, пряжа Bella Ombre, Boho Melange від Nako теж представлена у вигляді окремих мотків, які можна придбати. Тут ви бачите ціни і кольори, широка кольорова палітра. До речі, найширшу кольорову палітру Nako я бачила лише в одному магазині, в магазині Анже. Так. Назвою Wanted Wool. Теж цікаві артикули пряжі представлені, носочка, жедіфра, про яку вже наші блогери розповідали неодноразово. Якщо вам цікаво, ви можете її тут знайти і спробувати. Пряжа Регія. Поділена вона також на осінь, зима, весна, літо. От, пряжа Drops є. За складом можна підібрати для себе варіанти. Зараз у магазині, як бачите, знижки, тому, будь ласка, теж завітайте.
Як бачите, база ниток досить широка тут. І так само можна купити спиці, гачки, аксесуари. І тут цікаво тим, що цілі набори представлені тих самих Хая-Хая, зокрема, наскільки я пам'ятаю, в них є і Чіагу теж в різних варіантах. Тому, якщо хотіли спробувати, але не знали, де знайти, то, будь ласка, Wanted Wool вам радо допоможе. Так, і передостанній магазин, з яким я хочу вас познайомити, це магазин «Наша пряжа». Чому я про нього заговорила? Тому що тут ви можете побачити досить бюджетну нитку в мотках, в бобінах, але продається вона в основному цілими бобінками, якщо це бобіна, але цінова політика, я думаю, вас порадує. Ну, наприклад, фактично 80% вовни і 20% акрилу коштує кілограм 270 гривень. Мені здається, чудові ціни. Тому теж, якщо ви в'яжете багато, або вам потрібна чимала кількість бобинної нитки, будь ласка, можете в цьому магазині придбати для себе кілограмами і знайти, напевно, цікаві артикули натуральної фактично за складом нитки. Як бачите, ще цікаво, що в них є в Кракові окремі представництва, можна в Польщу, якщо ви зараз в Польщі перебуваєте, теж можна замовити, там буде дешевше. І так само представлені польські артикули ниток, зокрема Гарзато, це пряжа в мотках, є вовна для валяння, тому теж, якщо вас така ниточка цікавить, можете сюди зазирнути і побачити чимало таких артикулів, які теж не дуже поширені на інших сайтах. І останній магазин, про який не могла не згадати, тут теж таке естетичне задоволення для мене гуляти цим магазином, це магазин «Домовенок». Магазин «Домовенок» працює зараз, про що свідчать оновлення на сайті і новини. Вони роблять спільні замовлення шкарпеткової популярної досить ниточки зі знижками. Тому, якщо вам цікаво, ну, правда, сьогодні останній день, 14 серпня. Але, крім того, тут є чимало дуже цікавих, не завжди поширених артикулів пряжі. Італійської, скандинавської, і, здається, навіть японської. Якщо ви знаєте конкретного виробника, якого хочете спробувати, ви можете його знайти за переліком в каталозі. Або просто можете погуляти, подивитися, які цікаві бувають нитки, тому що, ну, як я вже говорила, ми зазвичай, принаймні я, звикли до турецьких ниток, а тут дуже багато моточки саме таких представників, таких артикулів, про які я навіть і не чула раніше. Ну і, звичайно, шкарпеткова нитка.
Тут представлено досить широко. Пряжа Шопель тут також, яка є недешевою, але ну дуже гарною. Можна її в різних варіантах тут побачити і різних пофарбуваннях. Тому домовенок для мене це таке естетичне задоволення, де можна походити і пороздивлятися, які ще цікаві артикули є. До речі, саме в цьому магазині я вперше побачила пряжу Малабріго. Це теж моя така мрія її спробувати. Там такі неймовірні кольори, але вона дуже кусюча за ціною, звичайно. Але тим не менш, якщо у вас є таке бажання познайомитися з різними артикулами пряжі, то в магазині Домовенок ви це можете зробити. Отже, це всі магазини, з якими я хотіла вас сьогодні познайомити. Нагадаю, що вони будуть представлені в інфобоксі, адреси ви зможете перейти за ними. Сподіваюся, інформація для вас була цікава. Запасаємося пряжею для майбутнього сезону. У нас багато цікавих СП, спільних проєктів, тому така інформація, думаю, буде корисна для тих, хто обирає для себе, з чого ж в'язати осінню та взимку. А я бажаю вам гарного дня, тихого, спокійного, мирного. Сподіваюся, що ви в безпеці і ваші близькі також. І сподіваюся, що ви будете і далі зі мною. Підписуйтесь на канал, а я буду готувати цікавий контент. До зустрічі і дякую за увагу!